В межах е, сучасної тенденції, яка стосується роботи Фонду державного майна, у нас є ключові аспекти. Це професійність і прозорість поведінки при виставленні на продаж об'єктів приватизації. Бачимо, що в Лубнах у нас є ряд цікавих об'єктів. Один з них – це Лубенське агроторгове підприємство, яке завдяки професійній роботі зараз виставляється на продаж. Стартова ціна п'ять мільйонів триста дев'яносто тисяч гривень. Сподіваємося, що знайдеться покупець, який зможе привести до належного стану об'єкт, вкласти інвестиції, створити нові робочі місця. В нашому розумінні це об'єкт привабливий з точки зору його місця розташування. Аукціон призначений у нас на кінець цього місяця, тому сподіваємося залучити велику кількість учасників. В минулому підприємство виробляло винні вироби. На сьогодні об'єкт вже більше чотирьох років не використовується. Потенційні інвестори є. Ми сподіваємося, що тут може бути логістичний центр або якесь виробництво через вдале місце розташування цього об'єкту. Ми сподіваємося, що під час огляду об'єктів інвесторами вони з'ясують це і ми побачимо, що тут можна зробити після того, як об'єкт буде приватизований. Умов щодо приватизації за профілем в нас немає. У нас є умова погашення заборгованості, вона тут в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень наявна. Інвестор обов'язково погасить всі борги перед людьми і буде інвестувати вже за тим профілем, який буде вважати за доцільне.
Ну, ми бачимо цей розвал, і якщо це буде щось дієве,
Да, ну тільки, ну, звісно, ну тільки до того часу, поки не звалять у неї забор. І тоді вона вже буде не, не зацікавлена.
і ще раз вам кажу, якщо
Хотілося б звернутися до всіх підприємців, всіх, хто, можливо, зацікавився цим об'єктом. Дійсно, гарний об'єкт, гарне місце розташування, велика площа. Можливо, тут здійснювати свою діяльність і отримувати прибутки, створити робочі місця на благо громади, на благо нашого району. З нашого кроку ми будемо намагатися висвітлити питання в наших засобах масової інформації, там, довести це все до громад нашого району, до їхніх керівників, можливо, вони на місцях також зі своїми підприємцями більше проведуть якусь пліднішу роботу і дійсно об'єкт знайде свого власника.